Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І запрошую усіх на ТЄРЄМОЧЄК, на те, що робиться в Кремлі за поребриком, які плани у Росії на даний момент щодо України. Чи готують вони щось або затівають. І так, будемо дивитися. Там щось наразі сталося і розробляється. Якийсь план у них не вдався, і вони зараз розробляють, тобто накопичуються, я бачу зараз ресурси для нового плану. Щось нове розробляється. Тобто зараз іде, якісь консультації йдуть, якісь переговори йдуть, якісь... Ви знаєте, в мене ще щось з-під впливу Росії хтось випав. Якась людина випала з-під впливу Росії. Та, як вони тягнуть усіх, так, за, за ниточки, от я казала. Це мається на увазі, що вони мають компромати на деяких людей, так, у світі. Я говорю тут про в загальному. Ось. І наскільки я тут бачу, хтось у них з-під контролю вискочив. Давайте подивимося, це є хтось в Україні. В Україні хтось з-під контролю у них вискочив. Тобто став неуправляємим. Угу. Так, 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 так. Це хтось з України. Ви знаєте? А, дивіться, тобто їхні козачки, які зас, за, за, запущені на, в Україну, так, з, з Рашки, вони вже вкотре підводять а, Росію. А пам'ятаєте, як коли арештували, коли ось цей весь скандал, що Медведчук профукав всі гроші, і ті, що дав йому Путін на дискредитацію, на деморалізацію і тому подібне України, так? Ось. А, як, як, який був там скандал? Тобто Медведчук трохи підманув. Е, і за три дня Україну здати не довело. Ось так тут само. Хтось, хто в них є з приближених до України, хтось їх, ну, підвів, будемо так говорити. Підвів. Давайте так. Давайте ми вже, якщо пішло так, то ми трошечки розберемо це. І так, може бути це Зеленський, може бути це Єрмак, Або хтось інший, просто хтось інший. І так, це Зеленський. Угу. Єрмак. А ви знаєте, усі. Усі їх підвели. Вони злі зараз на всіх, щоб ви розуміли. Вони зараз от усіх, кожного. Тобто всі, хто а, мав би, а, як би це сказати, Росії допомагати Україну здати, так? Усі підвели. Абсолютно всі. Ось якось так. Як цікаво. Як цікаво. Давайте подивимося ще плани їхні на найближчим часом. Чи готуються вони до якихось контрнаступів, наприклад. До якихось наступів, штурмів чи ще щось. Готуються. Вони готуються, але в них поки що, ви знаєте, щось у них для великих трансформація повинна пройти. Я, я можу припустити, це може бути е, мобілізація, це може бути і зброя, тому що тут монети, тобто чекають на якусь поставку. Ось. І е, тут ні, поки що не буде. Великих якихось штурмів, наступів, цього всього я не бачу, тому що у них не вистачає, у них мало ресурсів. А для того, щоб це все впевнено зробити, потрібно багато ресурсів. Тоді, тоді можна якось діяти. Тобто я не бачу тут, що великі якісь штурми будуть або ще щось. Так, по кусочку, десь там цапнув, десь там вкусив, відкусив і тому подібне. Але а, такого, як двадцять четвертого повномасштабного, не буде, мої дорогенькі. Найближчим часом не буде. І мені чомусь здається, навіть більше десь такого, я скажу більше навіть для вас, десь так рік точно нічого не буде. Великих штурмів таких не буде. Дрібних так. Ось, а великих ні. Не бачу я великих. Що ще подивитися? Давайте настрої після смерті того. Чи є у них... Давайте так, краще не будемо за нього питати. Запитаємо, чи є ще якийсь лідер, який може замінити Путіна, який за народ. В принципі, є. Є, але вони не доросли ще. Вони не доросли і е, є в них лідери, є лідери, які б могли, але вони ще за, за дрібні. Задрібненькі вони ще. І в них немає тої масової підтримки, як, наприклад, було у Навального. Давайте запитаємо за його дружину. Чи дійсно... О, давайте запитаємо. Бо ходять чутки, що вона хоче балотуватися.
Чи дійсно вона йде в президенти? Виглядає? Да, виглядає, що так, і в неї є покровителі. До речі, я від когось чула, вона поки що, але їй не дадуть. Ні, їй не дадуть. На цих виборах ні. Ні, оце можливо і вона, бо випадала ця карта перед цим. Е, ні, їй не дадуть. Їй не дадуть. Але я зараз ще щось запитаю. Е, хтось сказав, я не пам'ятаю зараз хто, або з моїх абонентів, з вас, хтось з підписників, гостів канала, що вона агент Еф Ес Бе, що вона яких, якихось ем, спецслужб агент. Ем, я поясню, чому ця людина, так, та, я так само поясню, як та людина сказала, е, чому вони не зупинили Навального, коли він туди його отравили, а повернули його назад, щоб він сів в тюрму, розумієте? Трошечки по-дурному. Ось. І виглядало якось так, якраз коли його прибрали, якраз тоді вона була на Мюнхенській конференції, пам'ятаєте, безпеки. Гаразд, давайте подивимося, є вона агентом, ну, Кремля, якихось спецслужб на, на, на Росії. А ви знаєте, і давно, і давно, і давно. Угу. І давно, і ця карта теж каже. Вони її е, завербували дуже давно, щоб ви розуміли, і знов ця карта випадає. Тобто це свідомий вибір в неї. Да, вона є якимсь, е, якимсь, в якійсь спецслужбі. Угу. Я не буду зараз дивитися, в якій саме, але є стопроцентово і давно. Дуже давно. Давайте запитаємо тоді до того, як вона з Навальним зійшлася, чи після того. Вірніше, навіть не зійшлася. Давайте інакше запитаємо. До того, як він став... Да-да-да, у неї, у неї співпраця є з ними до, до смерті. А, і так, а, вона до того стала м, агентом, спецагентом чи ще кимось. До того, як вона... Верніше, як Навальний став таким а, опозиціонером, чи після того? Оце цікаво. До того, як він став опозиціонером, чи після того? До того чи після того? Тут немає значення, коли вони познайомились, бо я не хочу їх родословно розглядати. До того чи після того?
Угу, після того. Завербували, як він став е, цим. Угу. А тоді запитання, знав про це Навальний чи ні? Ні, не знав. Ні, не знав. Він їй довіряв. Він їй довіряв. М-м, не знав він їй. Він, він цього не знав. Він був в ній впевнений, впевнений, а її завербували після того, як він став опозиціонером. Гаразд, цікавий розклад. Оце мене єдине, що мене цікавило. От. Да-да-да-да-да. Гаразд. Тепер беремо наші карти маленького принца і подивимося, що він нам. Нас цікавить більше Україна. От. Але, знаєте, ворога треба знати в лице, бо інакше. І не дарма кажуть, ворогів треба тримати коло себе. Тобто ми повинні знати про ворогів, але не занадто. Мене не цікавлять дрібнички, що там хто пукнув, хто там що сказав. Я роблю рідко на такі. Мене цікавить більше наша Україна. І так, на даний момент, що покаже маленький принц? Перемогу України покаже чи ні? Ну, поки що з перемогами не буде. Тому що все ще є лисиці, от бачите, все ще є лисиці при владі, і а, м-м, поки що ні. Нам треба робити новий початок, все спочатку починати. Тобто нового, потрібно вибирати нового. Того, хто любить Україну, того, хто є патріотом. Розумієте? А не оце, оце от, що хтось каже єврей. Мої дорогенькі, не в євреях е, справа. Розумієте? Це не перший раз, що євреї м, керують у нас. Але проблема в тому, що він малорос. От. Просто, щоб ви розуміли. Людина, яка, будемо так говорити, виховалася на радянських совкових началах, всю свою кар'єру зробила на Росії, це не просто так. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарної, мирної ночі. От, бережіть себе. Проблема у нас, от, от, бачите, я так не договорила. Проблема у нас, ось проблема, так, в тому, що у нас не ті керують, хто любить Україну, а хто любить гроші. От і все. А Україну треба любити, треба нею цікавитись, треба вкладатися в Україну, а не казати, а що мені та Україна дала. От так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, мирної вам ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!